Дивіться, в принципі, це і було, на жаль, таке неутішне оновлення. У нас оновилася кількість загиблих і кількість постраждалих. Хочу зазначити, що вона може зростати, кількість саме постраждалих, тому що люди через деякий час можуть звертатися за медичною допомогою. Якщо в перший час вони не звернулися, то вже коли повертаються додому і відчувають, що їм потрібна допомога, то вони можуть звертатися і тим самим може збільшуватися кількість саме постраждалих. Станом на зараз не шукаємо, на щастя, вже загиблих. Тобто у нас, в принципі, ця цифра повинна залишитися наче сталою, наскільки ми знаємо. Це 7 осіб. На жаль, станом на зараз ми працюємо на двох локаціях. Це в Дарницькому та в Дніпровському та в Деснянському районах міста Києва. Там зараз знаходжусь от будинок, ви бачите, першу тривогу сюди влучив ворожий шахед. Сталося загоряння на рівні 4-8 поверху з частковою руйнацією фасаду будинку. Також частково був пошкоджене та зруйноване перекриття між 6 та 7 поверхами. От саме туди, мабуть, і прийшовся удар цього безпілотника. Там на зараз рятувальники проводять просто аварійно-відновлювальні роботи, розбирають конструкції і сподіваюся, що дуже скоро ми саме на цій локації роботи завершимо.